Справжнє свято в обличчі дитячої поетеси з Житомира Надії Голуб завітало до дитячого садочку номер 25. Думка приїхати до бердичівських малюків зародилася у жінки вже давно. Завдяки своїм віршам, каже Надія Голуб, вона хоче донести до дітей, що жити на планеті Земля – це щастя, якому потрібно радіти і яке потрібно берегти. Усі вірші поетеси написані в ігровій формі, аби дітям було легше сприймати те, що вона хоче сказати.
Колись я вважала, що поети – це такі люди нецікаві. Так, вони такі дуже сумні, такі нудні і таке інше. І я, коли виходили на сцену поети, вони так, знаєте, розмовляли дуже так плавно, читали вірші. Я і дивилася, що деякі люди не дуже сприймали їх в залі, то я подумала, що дитиною, це я дитиною так розмірковувала, що я, якщо буду писати вірші, я їх писала вже тоді, то це будуть дуже такі цікаві, живі, щоб діткам було цікаво слухати їх, і щоб вони сприймали так живо їх дуже. І я писала собі такі вірші, ігрові, а потім зробила збірочки для дітей, а потім ці віршики пішли і пішли, і, слава Богу, так якось сприймаються.
У такому маленькому віці, переконана Надія Голуб, сприймати світ дітям краще за все допомагають ігри. Тож під читання веселих віршів поетеси вихованці дитячого садочку гралися у рухливі та веселі ігри. Якщо вони ще не розуміють точного значення слова «поет» та не можуть сказати, чим він займається, то пародії на вигуки тварин та зображання рухів корів і гусей, що їх показала Надія Голуб, бердичівські малюки запам'ятали назавжди. А ще вони навчилися римувати слова.
Мені сподобалось, як ми грали всякі ігри. Наприклад, сочиняли слова. Як складали про мишку з котиком. Мишка сир котика взяла.
Надія Голуб, поет за фахом, являється також працівником культури та послом миру, тож і бажала вона дітям тільки добра і щастя. А ті, в свою чергу, вирішили показати поетесі, як добре вони знають творчість Лесі Українки.
Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
25-й садочок – перший дошкільний заклад міста, у якому побувала Надія Голуб. Житомирська поетеса вже зустрічалася із бердичівськими школярами, а тепер хоче поспілкуватися із дорослими, розказати їм про значення кожного слова в українській мові, їхнє походження.
Хочу зробити лекцію у нас в вашому будинку культури, домовитися з приводу слів, розшифровка слів, суть слов, розкрити ці слова, тому що Я думаю, це дуже цікаво. Де я виступаю з такими лекціями, дуже людям подобається. Це така духовна, філософська тема.
Зустріч дитячої поетеси із малюками, говорять вихователі, вийшла дуже доречною, оскільки саме зараз у кожному закладі освіти проходить місячник з нагоди дня народження Лесі Українки. Надалі, запевняють працівники садочку, подібні зустрічі вони проводитимуть набагато частіше.
Діти отримали безліч задоволення, безліч емоцій, а емоційно-ціннісний розвиток є провідним саме у вихованні моральних почуттів. Тому, звичайно, нам би хотілося, щоб надалі такі зустрічі ще повторювались і до нас ще завітали якісь поети чи письменники Житомирщини. Це формує любов до культурної спадщини свого народу, формує любов до рідного краю, тому що поети-письменники, як ніхто інший, описують красу нашої природи, рідного краю, передають почуття, емоції українського народу, тому що це дуже актуально.